Спартакіада університету з вправи трастери. У квітні місяці у дистанційному режимі проведена спартакіада університету з функціонального фітнесу «Трастери». У змаганнях прийняло участь двісті дванадцять здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначили наступні результати змагань. У командному заліку п'яте місце – автомобільний факультет тридцять чотири бали. Четверте місце – факультет управління та бізнесу тридцять вісім балів. Третє місце – дорожньо-будівельний факультет сорок шість балів. Друге місце – факультет транспортних систем п'ятдесят чотири бали. Та перше місце – механічний факультет шістдесят один бал. У особистій першості серед дівчат третє місце Лихолет Анастасія, факультет транспортних систем п'ятдесят разів. Друге місце Гнатко Дар'я, факультет транспортних систем п'ятдесят три рази. Та перше місце Самойлова Олена, механічний факультет сімдесят дев'ять разів. У особистій першості серед юнаків третє місце Рильцев Артем, дорожньо-будівельний факультет сімдесят дев'ять разів. Друге місце Губар Дмитро, механічний факультет вісімдесят один раз. Та перше місце Журавльов В'ячеслав, автомобільний факультет вісімдесят два рази. Бажаємо нових звершень та перемог!